Чоловік у віці приходить у відділ кадрів фірми. Кадровик. На жаль, ви нам не підходите. Нам потрібні люди молоді, амбітні, здатні творчо зростати. Чоловік. І все-таки запишіть мій телефон. Коли з'ясується, що у вас усі творчо ростуть, а працювати нікому, зателефонуйте. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Знаменита голлівудська кінодіва приїхала на гастролі до Парижа і дізналася, що недалеко від Ейфелевої вежі працює дуже хороший фотограф. Вона звернулася до нього, і він зробив фотопортрет, який їй дуже сподобався. Минуло 25 років. Вона знову опинилася в Парижі, згадала про свого фотографа, знайшла його, і він знову зробив їй фотопортрет. Але цього разу фотографія їй сподобалася значно менше, і вона прямо сказала про це фотографу. На що старий парижанин тонко й тактовно відповів їй: «Мадам, справа в тому, що минулого разу я був на 25 років молодший». Дружина у відпустці поїхала з подружками відпочивати до Туреччини. Через кілька днів надсилає чоловікові смс-ку. «Усе добре, оселилася, уже гуляю. Тут в Анталії все, звичайно, дорого. Тест на вагітність, наприклад, удвічі дорожчий». А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. Гальмує коп на шосе машину. Діалог. Коп. Права та реєстрацію, будь ласка, містере Леслі. У вас є в салоні вогнепальна зброя? Леслі. Так, у мене є дозвіл на носіння зброї, і в мене кольт 1911 у кобурі на поясі та 9-міліметровий Дерінджер на щиколотці. Ще МАК-10 у бардачку. Це все? Ні. Ще є укорочений калашніков під заднім сидінням, снайперська М14 плюс помповий Ремінгтон у багажнику. Коп. Скажіть, містере Леслі, кого ви так боїтеся? Леслі. <laughs> Та практично нікого.